Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним, небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумств дає лише Слово Боже. Біблія каже, що всі у цьому світі створено і дотримується Слова Божого. Атоми, молекули, весь Всесвіт підкоряється Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відступаючи від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус сказав: «Пізнайте правду, і істина зробить вас вільними». Тож за рік на канали місії Слово Боже підписалися до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії, дивитися відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюватися вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить та збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги. Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. Амінь.